Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 помножити на 9 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 помножити на 0. Буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.